Вітаю всіх учасників та запрошених гостей на нашій конференції. Хочу зазначити, що наш науковий захід, конференція «Культура та інформаційне суспільство ХХІ століття» вже є традиційним в нашій Академії культури. І це означає, що щороку ми збираємо коло однодумців, науковців, представників прогресивного світу для обговорення найактуальніших проблем в галузі культурологічної та мистецтвознавчої науки. Цього року наша конференція набула статусу міжнародної. Дуже всіх вітаю з цим. І це означає, що ми постійно розширюємо коло наших наукових інтересів, залучаємо прогресивних науковців з різних країн світу. Тематика досліджень, запропонованих для обговорення на секційних засіданнях, дуже обширна. Радує той факт, що наукова молодь, яка була залучена до представлених наукових тем, демонструє обізнаність в дуже актуальних, новітніх і сучасних напрямах дослідження.
Культура та інформаційне суспільство. Ну, зрозуміло, що культура, перш за все, визначає можливості людини, можливості суспільства, можливості нації, можливості народу. Культура, безумовно, визначає все, що можливо на сьогодні, але сьогодні вирує інформаційне суспільство, яке зараз переходить в цифрове суспільство, суспільство, яке визначається технологіями новітніми. Здавалось би, культура і технології, та ні. Якраз технології є породженням культури і є її дітищем, її продовженням, її розвитком і втіленням можливостей людини, суспільства в цілому. Тому, безумовно, я радий, що ми сьогодні маємо змогу проводити таку конференцію.
Цього року у конференції взяли участь понад 500 учасників з усіх областей України, а також Австрії, Швейцарії, Естонії, Китайської Народної Республіки. Незважаючи на скрутні часи для України, Харківська державна академія культури провела масштабний науковий захід, в межах якого відбулося пленарне засідання, засідання 17 секцій, майстер-клас, присвячений реалізації успішної грантової діяльності, та круглий стіл «Гендерний коворкінг». Сьогодні, коли безліч ЗВО пропонують лише заочну участь у конференціях, відвідати такий масовий майданчик однодумців стало справжнім ковтком свіжого повітря для молодих учених. Усі учасники з України та зарубіжжя мали можливість отримати нові наукові знайомства, обмінятися думками, розширити коло своїх знань в обраній галузі, одержати рекомендації від досвідчених учених.
На деяких засіданнях, зокрема секції «Актуальні проблеми аудіовізуальної культури та мистецтва», цікаві дискусії тривали 5 годин поспіль, адже кожна доповідь та презентація викликала науковий інтерес та багато запитань.
Саме молоді вчені дуже плідно сьогодні попрацювали, були основними доповідачами, були дуже великі обрії тем, дуже мозаїчні, як і сучасна культура. Ми торкнулися абсолютно різних тем і історичних ретроспектив, і сучасної проблематики, як то візуальна культура незалежної України, проблематики культурних практик вертепу сучасності, говорили про травматичний досвід сучасної України та його історичні ретроспективи. А так само нам вдалося поговорити і про трансмедійний сторітелінг, і навіть про відносини людей та інопланетян в сучасному кінематографі. Тому дуже всім дякую за плідну роботу. Тримаємо науковий фронт, всім подальшої наукової наснаги.
Наша секція «Теоретичні і практичні проблеми менеджменту соціокультурної діяльності» була представлена 13 тезами. Серед учасників представники Київського національного університету культури і мистецтв, Національного університету Чернігівський колегіум, Гуманітарно-педагогічний фаховий коледж Мукачівського державного університету. Проблематика наукових інтересів наших учасників містила в собі, зокрема, проблеми інноваційного розвитку соціокультурної сфери, підготовку менеджерів культури в сучасних умовах, актуальні проблеми розбудови культурно-економічного простору завдяки запровадженню ефективних культурних індустрій, а також особливості соціокультурного проєктування, запровадження соціальної відповідальності бізнесу в сучасних умовах. Загалом представлені роботи доволі глибокі, різноманітні і такі, що заслуговують додаткового обговорення під час секції.
На секції «Актуальні проблеми історії музеєзнавства та пам'яткознавства» було представлено 33 доповіді відомих українських науковців та студентів і магістрантів з Харкова, Києва, Луцька, Одеси, Дніпра, Ужгорода. Робота відбувалася в дружній атмосфері. Доповіді були актуальними й ґрунтовними, викликали жваві дискусії. Дякую всім учасникам.
Традиційно відбувається в Харківській державній академії культури конференція молодих вчених, і вже який рік поспіль секція нашої кафедри, кафедри психології та педагогіки, представлена темою збереження психічного благополуччя людини у сучасних умовах. Дуже пишаюся тим, що кожного року все більше і більше учасників беруть участь у нашій конференції. В цьому році більше 20 учасників, і це заклади вищої освіти Харкова, Харківський національний університет внутрішніх справ, Національний університет цивільного захисту України, Національний аерокосмічний університет імені Жуковського. Також в нас гості з інших закладів вищої освіти України. Це вже котрий рік поспіль Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, це Запоріжжя, Хортицька національна навчальна реабілітаційна академія, це Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. І сьогодні представлені теми, які пов'язані як з болісними проблемами сьогодення, психологічним відновленням, психологічним збереженням людини під час війни. Але значна кількість учасників також досліджують теми, які мають свою актуальність у будь-які часи.
На секції було зроблено 18 доповідей презентацій студентами Харківської державної академії культури та Берлінської школи економіки і права Німеччини. Усі доповіді були зроблені англійською мовою. Теми доповідей були присвячені перспективам розвитку туризму в Україні в післявоєнний час, стану бібліотек в Україні під час війни, нашому незламному Харкову, виступам лялькового театру в харківському метро, а також йшлося про роль театру та танцю в культурному розвитку України, інклюзію в кіноіндустрії. Кожна доповідь була унікальною і супроводжувалась жвавою дискусією. Робота секції пройшла у творчій і дружній атмосфері. Усі виступи були пронизані любов'ю до України, вірою в перемогу та вірою в розвиток і процвітання України після перемоги і післявоєнний час. Велика вдячність усім викладачам, які підготували своїх студентів до цього чудового заходу.
Секція «Українське мовознавство та світова література в контексті міжкультурної комунікації ХХІ століття» об'єднала тих молодих науковців, які залюблені в мистецтво слова, які прагнуть підвищити власну мовну культуру і зацікавлені світовим та українським літературними процесами.
На секцію надійшло 13 тез-доповідей, переважну більшість з яких було заслухано під час секційного засідання. Цього року в роботі секції взяли участь переважно студенти нашої академії, зокрема студенти першого та другого курсів факультету сценічного мистецтва, факультету культурології та факультету аудіовізуального мистецтва. Тематика ж доповідей охоплювала широкий спектр сучасного філологічного дискурсу. Коло наукових інтересів доповідачів нашої секції «Українське мовознавство та світова література в контексті міжкультурної комунікації ХХІ століття» було надзвичайно цікаве і різнобарвне. Усі доповідачі підготували надзвичайно змістовні мовознавчі і літературознавчі наукові матеріали.
Представниками нашої секції були студенти, аспіранти і молоді викладачі. Тематика секції була різнобічною і торкалася багатьох актуальних питань, зокрема, проблеми війни і миру, міжнародного і державного права. Кожна доповідь супроводжувалася питаннями, репліками, дискусіями. І робота на секції йшла дуже жваво і цікаво. Якщо говорити про представлені ЗВО, то можна виділити Маріупольський і Мукачівський державні університети, потім Міжрегіональну академію управління персоналом і Харківську державну академію культури.
Цього року засідання секції було представлено близько 10 доповідями. Серед них доповідь доцента кафедри хорового та оперно-симфонічного диригування Львівської національної музичної академії імені Лисенка, доповіді аспірантів ХДАК, які є громадянами Китаю, а також доповіді провідних викладачів та здобувачів кафедри хорового диригування та академічного співу. Проблематика доповідей більшою мірою стосувалася української музики, але були також цікаві доповіді щодо розвитку європейського мистецтва. Саме ці доповіді викликали найгарячіші дискусії. Наразі деякі здобувачі та викладачі знаходяться за кордоном в багатьох країнах світу, що дає змогу розширити географію наукових інтересів та також гостей конференції. Так, з привітальним словом сьогодні до нас завітала надзвичайний і повноважний посол України в Швейцарії Ірина Венедіктова.
Друзі, доброго дня! Ну, по-перше, дуже приємно, що ви, не дивлячись на всі перипетії, які відбуваються в нашому житті, говорите про такі правильні для мене, взагалі, знаєте, речі, які нові, але дуже-дуже цікаві і дуже корисні. Я думаю, що пані Юлія Воскобойнікова зі мною погодитеться, що, в принципі, наше майбутнє – це вони. Це вони і це всі, хто тут теж присутні. Так що вам наснаги сьогодні. Хотілося дійсно привітатись, тому що Харків для мене – це особливе місто. Дійсно хочеться побажати наснаги, сили, віри в перемогу, щоб все в нас було добре.
У роботі секції «Музичне мистецтво, історико-теоретичні та виконавські аспекти» узяли участь 67 учасників з різних регіонів України. Доповіді, які звучали на конференції, викликали жваву і плідну наукову дискусію з багатьох актуальних проблем розвитку вітчизняної музичної науки та практики. Відмічу виступи кандидата мистецтвознавства, доцента Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Ольги Уманець, викладача ХДАК Віталія Зими, концертмейстерів Ірини та Владислава Алтухових, аспірантів ХДАК Максима Трянова, Олександра Василенка, Катерини Жук, Агудаму, Ван Дзяціна, Ліці, магістранток Наталії Олійник, Майї Гольштейн, студентки Каріни Іваник тощо. Підводячи підсумки роботи секції, хочу підкреслити, що високий науковий рівень більшості матеріалів конференції і сам факт її проведення в умовах війни є яскравим свідоцтвом духовної стійкості, згуртованості та творчої активності українських музикознавців.
На нашому секційному засіданні був представлений досить широкий спектр тем. Наші науковці зацікавились такими питаннями, як збереження та розвиток народно-сценічного танцю в Україні, популяризація національних балетних вистав, пошук інноваційних способів популяризації хореографічного мистецтва у соціальних мережах, впровадження хореографії у різноманітні види мистецтва. Найбільш цікавою виявилась доповідь здобувачки вищої освіти четвертого курсу, яка стосувалася впровадження інноваційного фітнес-обладнання у уроки з класичного танцю.
В сьогоднішніх темах беруть участь як викладачі, так і студенти за рівнем бакалавр і магістри. Ось тому це будуть, я надіюсь, цікаві доповіді. Ми всі станемо свідками цього. Хотілося б сьогодні все-таки в цих наших виступах почути, як ми, молоді вчені на нашому факультеті, в нашій академії культури, намагаємося якраз знайти відповіді на складні питання, які ставить сьогоднішній день життя. А він складний. Всі ми розуміємо, в який час ми живемо. Тому нам треба пережити цей час, зрозуміти його, відтворювати в майбутньому, але пам'ятати, що мистецтво – це духовне донорство.
Робота секції «Актуальні проблеми аудіовізуальної культури та мистецтва» продемонструвала широкий спектр наукових інтересів учасників конференції. Також хочу наголосити і на кількісному показнику. Цього року охочих поділитися своїми дослідженнями було більше, ніж торік. Практично всі доповіді були цікавими, але я хотів би зупинитися на деяких. Доктор мистецтвознавства Галина Погребняк у своїй доповіді «Екранна режисура як адепт циркової культури в сучасному соціокультурному середовищі» проаналізувала стан сучасного українського кінематографу та змалювала перспективи його розвитку системи копродукції. Українському кінематографу присвячені і студентські доповіді. Дуже актуальними є доповіді, що аналізують інноваційні технології, такі як штучний інтелект та інтерактивне кіно. Робота нашої конференції показала, що студенти тримають руку на пульсі часу. Загалом практично всі доповіді були цікавими та актуальними. Сподіваюся, що і наступного року робота нашої секції буде такою ж плідною.
В рамках конференції плідно пройшла робота секції «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа в умовах цифрових трансформацій». В її роботі взяли участь представники Національної бібліотеки України імені Вернадського, Наукової бібліотеки Національної академії наук України, ряду бібліотек Києва, Львівщини, Маріупольського національного університету, Київського національного університету, а також керівники наукових бібліотек харківських вишів, студенти і аспіранти, які навчаються за освітньо-науковою програмою «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа». Свої доповіді презентували представники Китайської Народної Республіки і відбулася плідна дискусія, наукова мультикультурна дискусія.
На секцію інформаційно-документні системи в галузі культури, мистецтва та освіти було подано 22 тез доповідей викладачів, магістрів, студентів з різних закладів вищої освіти, зокрема з Маріупольського державного університету, місто Київ, Української академії друкарства міста Львів, Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова міста Черкаси, з Харківської державної академії культури. Подані тези, вони мають дуже актуальну тематику, охоплюють різні актуальні теми та питання, що стосуються розвитку інформаційно-комунікаційних технологій в сучасному глобальному соціопросторі. Зокрема, підіймалися теми використання нейромереж та пов'язані із цим питання авторського права. Також були теми щодо використання баз даних в роботі великих сучасних компаній.
У цьому році наша секція змінила свою назву на сучасні тренди розвитку туристичного бізнесу, у якої прийняли участь понад 46 осіб. Було подано 33 тези доповіді, прийняли участь викладачі кафедри туристичного бізнесу, студенти спеціальності туризм, а також представники, науковці різних вищих навчальних закладів України, саме з Києву, Дніпропетровську, Хмельницьку, Волині та Мукачево. На самої секції було присутньо 18 осіб, було розглянуто 11 тем доповіді, які визвали жваві дискусії. Стосовно тематиці тем доповіді, то вони відповідають напрямку роботи секції. І сьогодні, звісно, були розглянуті найважливіші питання сьогодення, а саме розвитку українського туризму під час воєнних дій в Україні та після припинення конфлікту. Всі доповіді були <clears throat> представлені на високому професійному рівні, всі представлені були презентаціями.
Відбулася чергова зустріч молодих науковців і досвідчених науковців, чиї дослідження присвячені орієнтальним аспектам європейської і, зокрема, української культури. У нас брали участь доповідачі з Австрії, Німеччини, Китайської Народної Республіки, з України. Розглядалися питання як щодо атрибуції пам'ятників східного мистецтва у запасниках українських музеїв, так і художні процеси, культурологічні процеси в країнах Сходу. І значна частка доповідей торкалася розмаїтих впливів мистецтв Близького та Далекого Сходу на українську культуру.
Усього на адресу секції надійшло 16 тез-доповідей, 9 із них ми змогли заслухати 20 числа в перший день конференції. Всі доповіді були надзвичайно цікавими, актуальними, стосувалися здебільшого тих змін, що відбуваються в сучасному медійному просторі. Загалом, якщо аналізувати проведення нашої секції, то воно надихаюче, оскільки непідробний інтерес, який виявляють студенти до проблем суспільства, до їх наукового осмислення, надію вселяє таку оптимістичну, що українській науці, незважаючи на що бути, у нас є головне, да, тобто зацікавлена студентська молодь. Ми висловлюємо подяку організаторам конференції за надану можливість провести означене секційне засідання, а також висловлюємо сподівання, що в наступні роки ми зможемо залучити представників вишів українських, а також зарубіжних колег і всіх зацікавлених осіб.